Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Ми розсадник плодових дерев. Зараз у нас є замовлення, свіже замовлення на плодові дерева, а саме у нас яблуки. Такі набори ходять сорти, як у нас Муцу, Сіміренка, Глостер, Джанаголд та Гала. Зимні сорти. Можна сказати, що Гала осіння. Зараз будемо копати свіжі саджанці, показую, як ми копаємо їх. Зараз у нас 8 грудня. Як бачимо, на дворі у нас дощ, температура плюс 6 градусів. І, в принципі, морозів майже не було від 21 листопада, можна сказати. Ми вже вкопали у нас зелені яблука, саме Муцу і Сіміренко. Так, бачите, виглядають наші яблуні. Хто знає, у нас Муцу і Сіміренко — це зелене яблуко. Бачимо, що ствол у нас іде більш зеленкуватий, але це в основному це залежить ще від підщепи. Один, який підщепи підщепляється яблуню, хто знає. От у нас копали не ахти. Як бачимо болото, там копаємо глостер однорічний. Відправляти людям. Так що, хто хоче замовити, ціна набору 550 гривень. Я ще вставлю, які яблуні там будуть у нас. Друзі, всім привіт! Сьогодні 7 грудня. Хочу вам показати набір акційний з яблунь. Ось такі однорічні та двохрічні саджанці яблук будуть вже їхати. Ось бачимо наші яблука з власного саду, наші яблуні. Ось погляньте, які вони гарні. Набір коштує всього 550 гривень. Також набір входить у нас ноябрьська груша, також вона є на тарілці. Так що, хто хоче замовити, номер телефону в описі профілю, ми відправляємо новою поштою, а оплата саджанців буде при отриманні. Накопали вже глостера, бачимо ось такі саджанці однорічні на набір. Бачимо, що є у нас гарна мичка, бачимо підщепу, зараз я покажу. Зріз трошки неправильно зробили, але це нічого страшного, це не впливає. Ось такі саджанці у нас ідуть. Зараз будемо пакувати і відправляти людям саджанці з такою мичкою. Гарні дерева, однорічні, правильна обрізка, і дерева будуть дуже добре вам.